З початком повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що треба шукати ту сферу, яка зараз функціонує. Це був квітень 2022-го. Ми побачили, що хорека, в принципі, відновлюється. Ну, насправді, якщо чесно говорити, це не дуже проста задача, особливо зараз, тому що коли ми відкривали вже Міністерство десертів, в нас керуюча запропонували, і ми в цілому також підтримали в цій ідеї зробити сортування сміття в ресторанах. Буквально на днях бачив, як приходять гості зі своєю металевою соломинкою, приходять зі своїми кружками, термосами, просять приготувати їм каву в свій посуд. І це вже прям максимально круто, що є такі допоміжні фактори у вигляді свідомості гостя, які нагадують нам, що це дійсно важливо. І питання сортування сміття зараз ще вивчаємо і сподіваємося, що знайдемо того партнера, з яким зможемо це зробити. Прийшли до того, що не так багато організацій в цілому є, які цим займаються. Ті організації, які були сконцентровані саме на співпрацю з хорікою, вони під час війни перестали працювати. І ми зараз знаходимося в пошуку тих, хто це зробить не тільки для красномовності, що ми сортуємо сміття, а далі це сміття відправляється разом на одну і ту саму гору, а які дійсно займаються відповідально цим питанням. Відповідальне споживання, воно ж в цілому про все, від тарілки до шафи. З їжею була така сама історія, коли я просто не замислювався про те, наскільки важливо і холодильник, щоб був наповнений мінімально, тому що я, наприклад, живу один, і коли я робив покупки на тиждень, потім просто там 50% цього викидалося, тому що я не встигав це споживати. Навіть на прикладі гардеробу я прекрасно побачив, що мінімуму, який є в гардеробі, мені прекрасно вистачає, і в мене немає якогось маніакального бажання постійно щось купити. Як зробити звичкою щось, це робити це змалечку. Тому треба встановлювати сортувальні смітники в дитячих садочках, щоб вони бачили і звикали це робити з найменшого віку, тоді, коли їм буде 20, 30, 40 плюс, це просто ніяк не зникне з їх життя, тому що це буде вже доведено до автоматизму. Ну, є у мене така штука, я насправді доволі активний, проактивний, намагаюся тримати помірний баланс в питанні швидкості прийняття рішень і життя в цілому. Але що стосується бізнесу, то палає. Я щось придумав, мені треба от вже реалізувати це, щоб на ранок вже все було готово. Краще запустити не ідеальний продукт, ніж не запустити ідеальний. Тому що до ідеалу дойти взагалі суперскладно, і якщо весь час бути незадоволеним і тончити, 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 то настільки швидкоплинний світ, що за цей час або аналогічний продукт, або щось дуже схоже можуть випустити в той момент, коли ти навіть не знаєш. Тому в плані прийняття рішень, так, я за швидкість однозначно. Дуже б не хотілося стати міністром екології, я сподіваюся, що мене б не вибрали. Я б залишився краще міністром шаурми чи чебуреків, там комфортніше. Ну, по-перше, всім працівникам міністерства заохотити їх перейти на екологічний вид транспорту, скутери, велосипеди, електромобілі, метро. Заохочувати, створювати якісь гранти для молоді, для студентів, які розробляли б якісь екопроекти, тому що насправді ідей і дуже розумних голів, дуже розумних студентів багато, просто їм потрібно показати, що вони можуть бути почутими. Всі кроки я би будував на заохочуванні, на якійсь мотивації, для того, щоб людині в цьому була якась гейміфікація, коли ти наче в якійсь грі знаходишся і ти розумієш, що ти за це щось отримаєш. Тому що ми всі прекрасно знаємо менталітет українців, нас змушувати щось робити неможливо. Нам тільки треба зробити так, щоб ми самі вважали, що ми хочемо це робити. І тоді це, можливо, спрацює.